Лозівська організація незрячих зустрічає гостей з Харкова. Вони представляють обласну асоціацію незрячих юристів. Для приїжджих співає ансамбль «Рідний край».
Щастя хочемо вам побажати і здоров'я на довгі роки.
Юристів запрошують до будівлі, де знаходиться Лозівська організація УТОС. Гості розповідають про мету приїзду.
Сьогодні ми приїхали до вас з такою місією, щоб поспілкуватися, дізнатись про актуальні проблеми, з якими люди живуть в громадах, люди, які мають інвалідність. Також спитати, можливо, організувати якусь матеріальну допомогу.
Багато зараз йде різної підтримки, різної допомоги від міжнародних донорів.
Для лозівчан з інвалідністю юристи привезли тростинки та чашечки. Лозівська організація сліпих налічує 130 людей з інвалідністю, і вони сподіваються на допомогу благодійників, зазначає голова організації Антоніна Самохіна.